Кожен має щось залишити після себе, щось, чого торкались твої руки, в чому після смерті твоя душа знайде собі притулок. Рей Бредбері. Саме ця думка стала основним поштовхом до розробки гри Hyper Light Drifter. Її творець Alex Preston перебував на межі життя та смерті в очікуванні чергової операції на серці. Як він сам лаконічно зазначив, ця гра стала засобом розповісти історію, з якою він може ідентифікувати себе, висловити щось особисте ширшій аудиторії. Тому, попри те, що будь-який день для нього міг стати останнім, Алекс зібрав невеличку команду із символічною назвою Heart Machine для того, аби залишити частинку своєї душі у цьому буремному світі. На перший погляд, Hyper Light Drifter – це лише чергова ізометрична екшн-адвенчура зі швидкою боївкою та хардкорними босами, загорнута в насичену піксельну обгортку. Однак, копнувши глибше, гравець знайде цікаву, відкриту до безлічі інтерпретацій історію, наповнену сенсів та алегорій, без жодного слова. Взагалі, ця гра є яскравим прикладом втілення принципу «показуй, а не розповідай», як, наприклад, у Journey, Hope або Gris. От тільки наш пацієнт ще й має хардкорний динамічний геймплей та цікаве дослідження світу. Якщо заінтригував, ставте авансом вподобаєчку та вмощуйтесь зручніше. З вами, як завжди, Рулет, і сьогодні я розповім, якою була Hyper Light Drifter 2016 року, розглянувши кожен цікавий аспект гри, не приховуючи недоліків, а також коротко ознайомлю із дивовижною історією Алекса Престона, котрий перетворив депресію, біль та відчай у витвір інтерактивного мистецтва. Hyper Light Drifter – це не просто гра, це сповідь людини, яка щодня бореться зі смертю. Усім приємного перегляду. Погнали! Щоб по-справжньому зрозуміти Hyper Light Drifter, потрібно хоча б поверхнево знати історію її творця. Не вдаючись у медичні подробиці, Alex Preston має складну вроджену ваду серця, наслідки котрої супроводжують його протягом усього життя. Вона спричинила ускладнення із імунною та травною системами. Лікарняні палати стали для нього другим домом. Першу операцію він переніс ще будучи немовлям, а в дорослішому віці йому встановили кардіостимулятор, що, власне, знайшло відображення у назві його майбутньої команди розробки – Heart Machine. Адже його життя підтримується медичними машинами, а історія, якою він хоче поділитись, лине із найпотаємніших закутків хворого серця. Пристрасть до відеоігор у нього була ще з дитинства. Він багато часу проводив за консолями PS1 та SNES, також захоплювався аніме і сам обожнював малювати в різних стилях. Його шлях у геймдев розпочався із роботи ілюстратора та аніматора. Алекс довгий час виношував ідею розпочати власний проєкт, у який би він вклав свої переживання. Як зазначав Престон, постійна близькість до смерті дала йому особливий погляд на життя. Важке захворювання стало тінню, що супроводжує його щодня, і водночас джерелом натхнення для майбутньої гри, яка б мала поєднати елементи The Legend of Zelda: A Link to the Past та першої Diablo, його улюбленців дитинства. У 2013 році, розуміючи, що відкладати ніколи, Престон залучає програміста Бо Блайта і запускає кікстартер кампанію зі скромною метою лише 27 тисяч доларів на базову версію гри для PC. Однак ідея неонової гри про смертельно хворого воїна із ретроестетикою 16-бітної епохи та особиста історія Алекса настільки відгукнулася в серцях геймерів, що проєкт зібрав цю суму менш ніж за добу. Про Hyper Light Drifter писали ігрові медіа, поширювались арти в соцмережах, йшло активне обговорення серед спільноти. Тож в результаті місячної кампанії вдалося зібрати аж цілих 645 тисяч доларів. Додаткові кошти дозволили залучити нових талановитих людей в команду: геймдизайнера Теді Діфа, художника Кейсі Ханта та аніматора Шона Ворда. Heart Machine масштабували проєкт, анонсували кооперативний режим та порти на актуальні на той час консолі. Спершу реліз планувався на 2014 рік, однак збільшений обсяг запланованих робіт та складна операція у Алекса по заміні серцевого клапана відтермінували його до 2016-го. Автор описує створення гри як терапевтичний процес, що допоміг йому впоратись з власними страхами та емоціями. Це стало своєрідним способом поділитися своєю історією з іншими та знайти спільноту людей, які розуміють його досвід. Особисті переживання Престона безпосередньо лягли в основу сюжету, аудіовізуального дизайну та навіть ігроладу. Він зазначає, головний герой Hyper Light Drifter страждає від смертельної хвороби, ліки від якої він відчайдушно шукає. Вона переслідує його беззупинно. Це мені знайомо не з чуток. Таким чином, Алекс передав через героя власний досвід життя, котре висить на волосині, перетворивши його крихкість на одну із центральних тем гри. Це, в першу чергу, особиста історія про боротьбу, надію та прагнення до життя, а не лише про таємничий постапокаліптичний світ, забуті древні технології та містичні божества. Розуміння цього надає грі яскравого емоційного забарвлення, дозволяє гравцям зануритись глибше у пошуках додаткових сенсів. Hyper Light Drifter – це гра, що відмовляється від слів, але водночас каже дуже багато. В ній немає жодного діалогу, субтитрів чи текстових вставок. Єдиний текст у головному меню. Усе від історії світу до комунікації між персонажами подається виключно через зображення, символи, архітектуру та музику. Частину підказок до лору гри спільнота змогла отримати, розшифрувавши 16 монолітів, ретельно захованих по світу, ще частину із інтерв'ю з розробником. Та більшість елементів цього загадкового полотна доводиться домальовувати самому. Замість діалогів скромні піктограми комікси, що показують коротенькі сцени, де хтось втрачає дім, бореться з монстром, приховує щось важливе. Кожна така сцена – малесенький шматочок мозаїки, з якої гравець має скласти власну картину. Хтось бачить у грі притчу про неминучість смерті, Хтось про загублений рай чи залишки величної цивілізації, котра аж надто наблизилась до Бога, а хтось просто хардкорну динамічну пригоду. І це чудово, бо, як і добрий витвір мистецтва, цей експонат резонує особисто із кожним гравцем по-різному. У Hyper Light Drifter навіть немає чіткої зрозумілої зав'язки. Нас просто кидають у чудернацький мовчазний світ, котрий вже колись пережив свою загибель. Довкола руїни, котрі тонуть в пишній рослинності, тіла титанів, що нагадують древні величні храми колишньої величі, технології, які більше ніхто не розуміє. За однією із найпопулярніших теорій, колись давно на цій планеті існувала прадавня раса бібліотекарів, котра поклонялася богу смерті у вигляді чорного шакала. На певному етапі розвитку їхньої цивілізації вони виявили потужну енергоємку рожеву субстанцію, що призвело до значного технологічного стрибка. А згодом їм вдалося відтворити власних штучних титанів за образом і подобою залишків одного із представників цієї ще древнішої невідомої раси. Скільки їх всього було створено бібліотекарями і задля чого, залишається лише здогадуватись. Так само невідома причина занепаду цієї цивілізації. Відомо лише, що після їх зникнення залишилось лише 4 штучних титани. Натомість почали розвиватися нові розумні раси. 4 найбільш прогресивні птахолюди, ящери, видри та єноти об'єдналися у конфедерацію. Їм вдалося частково відновити втрачені знання бібліотекарів і теж почали поклонятися шакалу. Саме ж божество, за деякими припущеннями, черпало енергію із великого джерела. Конфедерація вирішила приборкати цю силу і створила безсмертну клітину, штучний кристал ядро, що по задумці вчених мало дарувати їм вічне життя. Однак щось пішло не так, якимось чином продукт цього зухвалого експерименту набув самосвідомості. Крім того, оскільки виживші штучні мутанти містили в собі ту саму рожеву субстанцію, котра вочевидь має зв'язок із джерелом, клітині вдалося взяти їх під свій контроль. Механічні колоси розпочали руйнівну кампанію. Ціною неймовірних втрат їх таки вдалося здолати. По війні стався крах конфедерації, раси розділились, а розвиток цивілізації відкинувся на століття назад. Світ занурився у постапокаліптичний морок. В центрі континенту лежать руїни колишнього процвітаючого міста, а під ними запечатане глибоко під землею похмуре серце цього світу, безодня, де сховано мерзенне ядро безсмертної клітини, що досі пульсує і своєю рожевою заразою отруює все довкола. Кожен край по-своєму й досі потерпає від неї, а наймогутніші представники чотирьох рас несвідомо за волею клітини оберігають стовпи ключі, котрі тримають замкненими печаті до безодні. І навіть бог смерті не може нічого вдіяти через часткову втрату своєї сили, але він постійно веде свою приховану війну проти свого штучного антиподу руками воїнів-мандрівників, дріфтерів. І серед усього цього наш головний герой. Судячи зі вступної заставки, він колись вже бився із титанами та навіть намагався дістатись до ядра клітки. Однак дріфтер загинув, але таємнича сцена з шакалом із світлим ореолом натякає на його божественне втручання. Він, мабуть, оживив героя, даючи йому другий шанс. Однак не все так гладко. Рожева субстанція клітини вже заразила його. Мовчазний смертельно хворий дріфтер з останніх сил чіпляється за життя, перебуваючи в постійній боротьбі. Протягом всієї подорожі персонаж частенько кашляє рожевою рідиною, переживає раптові напади слабкості чи втрати свідомості, а його шкіра хворобливо синя. Все це є очевидною алегорією на симптоми хвороби Алекса Престона. Його здоров'я, як і у дріфтера, крихке та нестабільне. Кожен стрес, емоційне потрясіння чи фізичне перевантаження може стати фатальним. І моторошні видіння, що переслідують мандрівника під час пригод, люб'язно нагадують про невідворотність смерті, наче демонічне втілення його недуги. І от в таких обставинах розпочинається нова небезпечна подорож і відчайдушна боротьба головного героя. Попри хворобу і примарність успіху, він не втрачає надію, використовує всі залишки своїх сил для досягнення своєї мети, живучи із тінню смерті за плечима. Він остання надія на виправлення помилок попередників, котрі мали достатньо нахабства і гордині, аби викрасти силу Бога, обдурити саму смерть. Якщо із символізмом та хворобою автора все більш-менш зрозуміло, і то, якщо почитати його інтерв'ю чи ознайомитись з історією розробки, то особисто мені не вистачило розкриття історії самого світу гри. Тому й не дивно, що багато гравців не побачили тут нічого, окрім яскравого швидкого рубилова. Сюжет Hyper Light Drifter має безліч пробілів. Гра цілком відкрита для будь-яких інтерпретацій. Вона пронизана атмосферою невизначеності. Ти розумієш, що у цьому всьому є якийсь більший сенс, але не можеш його одразу схопити. Адже це, в першу чергу, ліричний інтерактивний досвід, витвір мистецтва, крізь який відчувається душа його творця. Візуально Hyper Light Drifter стилізована під 16-бітні ігри 90-х, проте виглядає сучасно завдяки виразному піксель-арту, вдало підібраній кольоровій палітрі та стильним ефектам. Локації переливаються яскравими неоновими відтінками, контрастуючи з похмурими тінями руїн попередніх цивілізацій та різнотрав'я. Я люблю експериментувати з палітрами – яскравими, неоновими, приглушеними, щоб виразити почуття та тему, підкреслював Alex Preston. Ще на етапі Kickstarter стиль гри описували як ретро-епос, що нагадує Super Brothers та творчість студії Гіблі. І дійсно, в грі відчувається дух робіт майстра Хаяо Міядзакі, зокрема Навсікаї з Долини вітрів та Небесного замку Лапута. Не обійшлось і без Євангеліону Анно Хідеакі, котрий теж при створенні свого шедевру страждав від затяжної депресії. Водночас відчутна данина The Legend of Zelda Link to the Past. Схожий підхід до дизайну локацій та їх дослідження викликає знайомі відчуття. Оскільки це історія без слів, Престон був просто зобов'язаний до дрібниць продумати візуальний дизайн світу та сформувати правильну атмосферу. Оточення, вороги, персонажі – все підпорядковується одній виразній візуальній мові. Кожен регіон має свою кольорову тему і впізнаваний образ. Кожен епізод проходження навіює свої думки та емоції. Такий підхід змушує вдивлятися в деталі, читати оточення, Вимальовувати образи в своїй уяві, шукати аналогії, слухати своє серце. А ще слухати ці дивовижні синтезаторні ембієнти, котрі поглиблюють емоційне занурення в цей загадковий світ. Саундтрек Hyper Light Drifter створений композитором Річем Врілендом, відомим як Disasterpeace. Він мінімалістичний та меланхолійний, не дратує, не нав'язується, не збиває з ритму, а звуки оточення, ворогів, атак і будь-якої іншої взаємодії допомагають влитися в потік, яким тебе несе гра. Я дійсно намагався виліпити звуки, які б відповідали відчуттю світу. Багато теплих, фактурних, тремтливих звуків з органічними компонентами. Я дійсно намагався імітувати звуки природи та забутих технологій, пояснював Disasterpeace. І дійсно, у мелодіях Hyper Light Drifter можна почути відлуння природи, вплетені в електронні мотиви зламаних машин серед руїн занепалих цивілізацій. Hyper Light Drifter – приклад того, як візуальний стиль і музика здатні говорити до гравця без жодного слова та залишати по собі глибокий слід. Цим загадковим світом приємно подорожувати, його цікаво досліджувати, його таємницю хочеться розгадати, але фрагментів цієї мозаїки завжди буде недостатньо. Світ Hyper Light Drifter побудований навколо центрального містечка хабу, від якого розходяться чотири дороги у чотирьох напрямках до чотирьох регіонів. Основна мета – активувати чотири стовпи ключі, аби відімкнути прохід у безодню, де знаходиться безсмертна клітина. Усе це, звісно, охороняють в міру складні та цікаві боси, котрих всього 5 разом із фінальним, плюс 3 міні-боса. Гра майже не пояснює цілі подорожі прямо, не каже, що і як робити, в якій послідовності досліджувати світ. Ви самі вирішуєте, в якому порядку проходити кожен регіон. Три напрямки доступні одразу, а південна область відкриється лише після завершення інших трьох. У кожному регіоні, включаючи центральний хаб, є по одному телепорту, на який можна повернутися в будь-який момент просто через мапу. На цих же точках дріфтер відновлює здоров'я і частину аптечок, але вороги також відновлюються. Знайти ці портали неважко, і розташовані вони доволі зручно. Важливо лише бути уважним та відкривати шорткати, коли це можливо. Хоча карта світу відкрита вся зі старту, навчитись користуватися нею вийде не одразу. Вона доволі схематична і служить скоріше підказкою, а не точним інструментом. Доводиться самому якось здогадуватись та викручуватись, орієнтуючись по місцевості. Також окремою є карта підземель, котра заповнюється поступово по мірі просування по локаціях. Вона теж не надто детальна, та все ж допомагає. Для багатьох гравців навігація стала основним недоліком гри, і я їх чудово розумію. Блукати й намотувати кола мені доводилось багато, особливо враховуючи, що я хотів зібрати всі предмети та побачити весь контент. Якщо ж цього не робити і просто на швидкості пронестись по основним цілям, то гра проходиться надто швидко. Окрім безлічі динамічних битв, на локаціях приховано багато схованок. Віднайти їх усі цілком реально без будь-яких гайдів, хоча спершу здається, що це нереально. Справа в тому, що найчастіше секрети позначені ледь помітним символом на землі. Помітивши його біля стіни, прірви чи проходу, ви розумієте, що тут щось є, і варто спробувати пройти далі, щось активувати чи якось повзаємодіяти із оточенням.
Ця геніально проста дрібничка неабияк мотивує гравця бути спостережливим та уважним, адже йому не доведеться надіятись на удачу чи просто рандомно тикатись в стіни. Гра не вириває його із потоку і не змушує займатися піксель-хантингом на пустому місці. Побачили цей значок, зайшли в таємний прохід, забрали винагороду і побігли собі далі шинкувати супостатів. Звісно, не всі секретки позначені символом, деякі з них доведеться шукати, орієнтуючись на ландшафт та помічаючи якісь виразні особливості, але таких місць дуже мало. Також у пригоді стає літаючий дрон-помічник. Якщо він раптом видає знак питання над головою дріфтера, це сигнал, що поблизу є невидима стежка чи об'єкт. Утримуйте кнопку взаємодії, і невидимий шлях відкриється. Що ж отримає гравець у якості винагороди за допитливість? Ну, по-перше, аптечки і блоки здібностей, збір котрих напряму впливає на ігролад. Без дослідження світу розкрити бойовий потенціал дріфтера буде неможливо, але про це трішки згодом. По-друге, в кожному регіоні можна знайти по 8 модулів у вигляді трикутних блоків. Для просування до фіналу достатньо зібрати хоча б по 4 із них та активувати уже згадані стовпи ключі. А віднайшовши всі 8, в кожному регіоні можна відчинити особливі двері, за якими приховується справжній челендж та неабияка винагорода за нього. По-третє, моноліти – приховані кам'яні плити, що містять зашифровану інформацію. І якщо віднайти всі 16 монолітів, відкривається таємна бібліотека з шифром, що частково розкриває бекграунд світу гри, а також гравець отримує особливу накидку для персонажа. Ну і по-четверте, старовинні ключ-карти, які відмикають закриті двері. Знову ж таки, по 4 ключі у кожній зоні. Двері, що їх потребують, також ведуть до цінної винагороди. На щастя, вони накопичуються і не зникають після використання, тож поступово можна відкрити абсолютно всі замки. Без дослідження світу ви не побачите й третини всього контенту, не покращите й половини здібностей дріфтера, не отримаєте секретну зброю та плащі, котрі не тільки змінюють вигляд персонажа, а й дають приховані бонуси. Але гра про це вам не скаже, і ви можете взагалі не відчути її приховану глибину, як сюжетну, так і геймплейну. На початку гри у розпорядженні дрифтера є його енергетичний меч та бластер, що має не так багато зарядів. За все проходження арсенал вогнепалу можна розширити до 6 різних функціональних екземплярів, як от дробовик чи рельсотрон. Боєприпаси не можна знайти окремо чи запастись ними наперед, вони поновлюються лише під час контакту клинка із ворогом або крихким елементом оточення. Тому в сутичках доводиться комбінувати атаки ближнього та дальнього бою, і це, як на мене, плюс. Чималу роль відіграє позиціонування, таймінги та відчуття динаміки бою. У дрифтера стандартно 5 очок здоров'я, а вороги віднімають по одному-два за удар. Але їх багато, а от аптечок мало, і мати їх при собі можна лише 3 штуки, розширивши потім до 5 за допомогою прокачки. Анімація застосування медикітів робить дрифтера вразливим, а будь-яка атака ворога перериває процес зцілення, тому хілитись треба у слушний момент. Смерть персонажа призводить до повного відкату на останню точку автоматичного збереження. Іноді чекпоінти можуть бути далеченько, і після перезавантаження Доведеться знову долати всі складні перешкоди, битись з натовпами ворогів та збирати предмети. Та в більшості випадків гра зберігається доволі часто. Долати перешкоди, уникати ворожих випадів чи навпаки блискавично зближуватись із ціллю допомагає dash – короткий швидкий ривок із кадрами невразливості. На старті він лише один і не має більше ніяких особливостей, та з прокачкою все змінюється. До речі, пора б уже про неї сказати кілька слів. Тут немає очок досвіду та рівнів, натомість потрібно збирати чипи, котрі складаються в уже згадані блоки здібностей. У магазинчиках центрального міста їх можна обміняти на покращення. Це можуть бути нові комбоудари, розширення вмісту магазинів зброї, гранати, збільшення кількості аптечок та додаткові ефекти від ривка. Наприклад, апгрейд ланцюговий dash коштує 3 гірбіта і дозволяє виконувати безліч ривків поспіль. Однак робити це треба чітко в таймінг. У тому ж магазинчику навіть є челендж зробити ланцюг зі 100 та 800 дешів поспіль. Винагорода – чип і фіолетовий плащ, що подвоює витривалість. Навчившись користуватися цим інструментом, дріфтер буде ганяти по полю бою, наче дійсно на гіперсвітловій швидкості. Також це вміння потрібне для проходження деяких челенджів, і, до речі, для цього не треба витрачати ніяких ресурсів. Шкала витривалості в цій грі використовується виключно для здібностей, як от заряджений удар чи атака в ривку. Для звичайних атак мечем і дешу вона не потрібна. Хоча, якщо витривалість вичерпається, ви не зможете зробити ланцюговий деш чи відбивати кулі клинком. Усі вдосконалення дають нові тактичні можливості, урізноманітнюючи битви. Із максимальною прокачкою можна навчитися робити дійсно видовищні викрутаси. Звуки та анімації дуже соковиті, удари відчуваються, керування слухняне як на геймпаді, так і на клавіатурі. Дрифтер завжди буде робити саме те, чого ви від нього хочете. І навчитись правильно розпоряджатись його арсеналом не так вже й важко. Для більшості комбінацій потрібно тиснути всього дві кнопки – атаки і ривку, але це аж ніяк не робить гру казуальним клікером. Вороги чисельні, швидкі та підступні, а дрифтер дуже крихкий, тому кожна дія має відбуватися вчасно і у вигідній позиції. Битви мають свій ритм, що поєднує атаки ближнього та дальнього бою, дешів та менеджменту ресурсів. Почувати себе впевненіше на полях бою якраз і допомагає ця незвична прокачка. Однак, як я вже зазначав, потрібно уважно досліджувати локації та не гнатись до фіналу стрімголов. Звісно, це все за бажанням, адже ви можете пройти гру і зі стандартним сетапом, але повторю запитання: для чого ігнорувати контент? Для чого взагалі грати в ігри, якщо їх не досліджувати? Тим більше, коли Hyper Light Drifter і так доволі коротка. Проходження основного контенту гри із мінімальним дослідженням регіонів займе десь 6-8 годин, а із ретельним винюхуванням кожного секрету цей час збільшується втричі. Звісно, це якщо ви гратимете чесно і без гайдів. Дійшовши до фіналу, можна почати заново зі збереженням усіх апгрейдів, але підступний розробник надягає на дрифтера чорну накидку, котра обмежує здоров'я до 2 одиниць. Тобто більшість атак ворогів його може просто ваншотнути.
З урахуванням того, що гра більше ніяк не змінюється, я не бачу сенсу мучити себе в цьому челенджі. Кращим варіантом є арена викликів, котра відкривається, зібравши 12 ключів. На ній можна випробувати себе проти орд ворогів або запустивши boss rush, що стає доступним після фіналу гри. Цей челендж має три різних рівня, тому хардкорщикам буде чим зайнятись. Альтернативою стандартної New Game Plus є проходження звичайної кампанії за дуже стильну дріфтера жінку. Вона має свого супутника, унікальні анімації і збільшений радіус атак. Однак запас здоров'я всього 3 одиниці. На відміну від оригінального головного героя, ця персонажка не хворіє та не проходить стартову локацію. Її поява і роль в сюжеті невідомі, хоча мета подорожі та ж сама. Та й всі апгрейди діють точно так само, як у звичайного дріфтера. Варто ще згадати про локальний кооператив, але особисто я його не випробував. Грати можна або за одним комп'ютером, або через Steam Remote Play. Другий гравець є виключно бойовою підтримкою, а його виклик відбирає одну одиницю здоров'я у першого. Як воно грається, не знаю. Напишіть у коментарях, якщо хтось мав досвід проходження Hyper Light Drifter із напарником. А я тим часом буду вже закруглятись і перейду до підсумків. Hyper Light Drifter – це вдале поєднання ретроестетики та сучасної динаміки. Проста на вигляд, але кидає чимало викликів гравцю, має глибоку бойову систему і ще глибший символічний підтекст. Її історія без слів викликає безліч емоцій та провокує на довгі роздуми. Особиста драма Алекса Престона, котра знайшла відбиток в його піксельному творінні, вчить любити життя та мотивує творити, аби після тебе залишилось щось прекрасне. Гра показала, що навіть маленька скромна інді може залишити великий слід. Вона точно сподобається любителям ретро-пригод у стилі 16-бітних Зельда, котрі не бояться нових незвичних челенджів, особливо якщо до душі меланхолійні загадкові світи із вільною для інтерпретації історією. На противагу, гра точно не підійде геймерам, котрим дуже важливо отримувати вичерпну текстову інформацію без потреби гадати по піксельним картинкам і розбиратись із гуглом. Навігація по світу далеко не ідеальна, блукати доведеться часто. А ще гра може добряче полоскотати нерви у певні моменти, а таке не всім підійде. Також вона точно не влаштує тих, хто очікує від неї глибокої рольової системи чи гнучкої кастомізації персонажа. Насправді, мені було важко оглядати Hyper Light Drifter як комп'ютерну гру, адже це, скоріше, ігровий досвід, прояв інтерактивного мистецтва, через який Alex Preston самовиразився і вилив душу. Тож і ви не закопуйте ваш творчий потенціал, хоч це буде музика та живопис, чи, наприклад, кулінарія. Залиште свій відбиток у цьому світі. Для початку, наприклад, можете написати ваш поетичний коментар та поставити експресійну вподобайку. Дякую, що були зі мною до кінця цього огляду. Гарного вам настрою і бувайте здорові!